Добрий вечір, шановна Світловодська громада. Розуміючи важливість питань, які досі залишаються невирішеними, роблю коригування на майбутню сесію, яка призначена завтра на десять нуль нуль, задля ефективної, конструктивної і швидкої роботи, в якому залишаю в порядку денному три важливих питання. Перше питання – фінансування Збройних сил України, шість підрозділів, які потребують нашої допомоги на суму чотири і шість мільйонів гривень, а також прийняття державної освітньої субвенції по трьом важливим напрямкам. Перше питання – фінансування капітального ремонту на два харчоблоки по нашим ліцеям. Друге питання – це фінансування нової української школи, програма, по якій ми зможемо профінансувати наші ліцеї, а також е, військовий кабінет. І окреме питання – співфінансування з міського бюджету. Додаткове питання – це питання щодо змін до програми «Соцеконом», яка дозволить провести відповідні платежі. Все інше залишаємо на нові наступні сесії. Закликаю депутатів відкинути свої амбіції, прийти і вирішити саме ці питання для того, щоб ми встигли профінансувати і реалізувати ці кошти і окремо підтримати Збройні Сили України.